Коли є така можливість, коли дозволяє площа, найкращий варіант, звісно, не ставити отак в рядочок, знаєте, як могилки, як гробики. <laughs> Подивіться, наскільки це красивіше, цікавіше виглядає, коли воно інакше сплановано, коли є якась асиметрія, коли це виглядає як якісь модулі. Тобто не такі в рядочок всі однакові, а коли воно може мати якісь інші форми. Це ж зовсім інший вигляд. Ми недавно розповідали про різні варіанти мульчі, так би мовити, так, мощення і так далі. Ось на прикладі цих городів хочемо показати, як класно, зручно, функціонально виглядає ще ось такий варіант. Тобто, якщо у нас потрапляє сюди земля, якщо потрапляє якийсь бруд, це все легко можна змити, промити в оці от шви, ці от стики, водичка буде втікати. Там знизу, до речі, покладена дрібна фракція щебеню. Тобто такий досить практичний варіант. Завжди чистенько, зручно ходити, не розноситься дрібне за ногами, легко мити. Дуже функціональний і практичний варіант.